Цільового призначення земельної ділянки для подальшого продажу її права оренди на земельних торгах аукціоні. Цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Е, Земельна ділянка площею п'ятдесят п'ять сотих сімдесят, яка знаходиться в селі Озерна на території господарського двору. Е, Попередньо е, ділилися ділянки, було е, поділено на три ділянки, так? Якщо коротко, щоб зорієнтувати, де розміщується. Так, не знаю, чи добре видно, якщо... Тут знаходиться нова пошта. Е, Тут є ділянка Бучка. І ззаді п'ятдесят п'ять сотих, отут буде розміщуватись ділянка. Е, Наступна ділянка буде вісімдесят три сотих площею і двадцять три сотих отут. Мінялося цільове призначення під промисловість, відповідно збільшиться орендна плата, е, ну, після того, як ми викладемо на аукціон, і буде е, дохід в бюджет. Е, так. І наступні дві заяви. Також на затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд е, підприємств машинопереробної, машинобудівної та іншої промисловості. Земельна ділянка площею вісімдесят чотири сотих, це про те, що я говорила отут. Е, так. І наступна земельна ділянка площею двадцять три сотих. Це ось ця ділянка. Е, якісь, можливо, питання є, зауваження, то прошу.
Ставлю на голосування. Хто за? Берестецька.
За.
Букаловська.
За.
Міцелевич. Дуда.
Потреба.
Кисіль.
За.
Метельський вийшов. Мам'якін.
За.
Олійник Надія. Олійник Мирослав.
За.
Польний.
За.
Романів за. Стирбан.
За.
Шидівський.
За.
Ясенівка. Рішення прийняті. Наступне.
З метою забезпечення ефективного використання земель, залучення додаткових коштів в місцевий бюджет для реалізації про- програм соціально-економічного розвитку та для економії коштів місцевого бюджету пропонуємо надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею п'ять гектарів сімдесят п'ять вісімнадцять з існуючої земельної ділянки запасу і в сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Е, Дана земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту село Осташівці е, для подальшого продажу права оренди на неї на земельних торгах. Ми з е, членами земельної комісії виїжджали на дану земельну ділянку. Е, Дана земельна ділянка бореться
Частково.
частково, так. І розміщується вона в селі Осташівці.
Ось дана земельна ділянка. Якщо комусь не видно, можна е, біля висоти на городі.
Де на висоті чи де? Біля висоти?
Так.
З вулиці Нові хати туди?
Так.
З лівої сторони, так?
Близько до населення?
Так.
Да.
Ну, там вулиця знизу йде.
За селом?
За селом воно знаходиться, але
Ну, за селом, ясно.
Ну, за городами, так що?
ділянка, так, ділянка обробляється.
п'ять гектарів.
Якщо ми, ну, а якщо ви не залучити якогось інвестора, ви це на аукціон оренди віддає.
Ну, тим самим залучаються інвестори з аукціону оренди.
Ну, ви просто потім переораєте, та й це
Вона зараз обробляється просто, ну як?
аграрій.
Вона зараз твориться.
Да.
Продовжуємо, так? Ставлю на голосування. Хто за? Берестецька. Бухаловська. Мендзилевич. Дуда.
Окремо.
Кисіль.
За.
Метельський. Нам'ятний. Олійник Надія. Олійник Мирослав.
За.
Польний. Романів за. Стельмах. Шидлівський.
За.
Яценюк.
За.
Рішення прийнято. Наступне.
І є з- клопотання про надання дозволу на виготовлення технічної документації з інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею два гектари десять сотих, яка знаходиться за межами населеного пункту села Богданівка. Зараз, секунду. Також земельна ділянка обробляється, але доходу ми за неї не отримуємо.
Старо, хто обробляє цю ділянку?
Зараз, зараз я ще не бачу ділянки.
Зараз чекайте.
Ну, та він свій на своєму місці, то знає.
Зараз я буду ще раз. Секунду.
То
Чекайте, чекайте, чекайте.
То в Богданівці самі, так?
От, ось ділянка. Тут сировари. Ділянка в сторону Бузовиці. Отут.
Там мочари були.
Там були мочари, вони висохли, і тепер хтось її обробляє.
Вони висохли.
Угу. То Сироварівський, то, ну, цей масив. Тут де. А, то то, так?
Отут.
Ну, можливо, є таке.
Це останнє, так, Юра?
Ще є ще одне
Скільки що?
Там два гектари.
питання є.
Ставлю на голосування. Хто за? Берестецький.
За.
Букаловська.
За.
Вензелевич. Дудар.
За.
Кисіль.
За.
Метельський.
За.
Нам'ятий.
За.
Олійник Надія.
За.
Олійник Мирослав.
За.
Польний.
За.
Романів за. Стельмах.
За.
Шидлівський.
За.
Ясенюк. Рішення наступне.
То інвентаризація, так?
Так. Е, І наступне питання, як ми вже знаємо, у нас є комунальні ліси, вони були передані в постійне користування зборів е, райагроліс, але е, документації вони не виготовили. І е, ну, тепер ми зобов'язані виготовити, інвентаризувати ті ліси і виготовити документацію на них. Е, Є проект рішення. Просимо надати виконавчому комітету Озернянської сільської ради на розробку, дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель лісогосподарського призначення комунальної власності на території Озернянської сільської ради. Рекомендувати виконавчому комітету укласти договір на виконання робіт з виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель, земельних ділянок з проектною організацією, яка має ліцензію на виконання зазначених робіт, та подати на розгляд та затвердження чергової сесії сільської ради. І контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря сільської ради та постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою.
Ставлю на голосування. Берестецький.
За.
Букаловська.
За.
Вензелевич.
За.
Дудар.
Утрималась.
Кисіль.
За.
Метельський.
За.
Нам'ятий.
За.
Олійник Надія. Олійник Мирослав.
Так.
Польний.
За.
Романів за. Стельмах.
За.
Шидлівський.
За.
Ясенюк. Рішення. Так, по заявах.
Ми робимо документацію, а цей.
Юлій.
Всі? У нашу власність.
Все, всі.
Всі, так? Е, так, інші питання. Ще є одне питання.
А розпорядниками тих лісів хто?
Буквально сьогодні е, знали, що в нас е, було
Озернянська сільська рада лишилась.
До лісництва нічого?
прийнято там положення про здійснення попередньої оплати товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти, оскільки на виконавчому комітеті, е, який був в січні, ну, не прийняли з тим, в зв'язку з тим, що воно було безтермінове, але казначейство вимагає, щоб воно кожного року приймалося нове.
Ну, тоді воно
Тобто, щоб, бо в основному це стосується оплати за електроенергію, оскільки вони хочуть, щоб платили щоб попередню оплату, а потім вже фактично за використану енергію. Тому <clears throat> є положення, воно є типове і, і воно приймалося минулого року на виконавчому комітеті. І просто, щоб зараз не було нюансів з, ну, з світлом, щоб там не, не грузилося відключати, то треба таке положення нам прийняти.
Я тоді поставлю ще дане питання на голосування. Е, Хто за? Берестецька. Бакаловський. Інзелевич.
За.
Дудар.
За.
Кисіль.
За.
Метельський.
За.
Нам'ятний.
За.
Олійник Надія. Олійник Мирослав.
За.
Польний.
За.
Романів за. Стельмах.
За.
Шидлівський.
За.
Ясенівка.
За.
Так, рішення прийнято.
Добре, ще питання. Тоді на рахунок ринку з вами не додали. Починаємо як? Люди хочуть ринку. Ми щось робимо, не робимо?
Давайте побудуємо таким чином.
Давай.
Спільно з земельною комісією е, на наступне засідання ми е, розробимо перелік варіантів, які, скажімо, будуть для ринку, і тоді е, організуємо якісь, скажімо, збори з населенням попередньо і, і будемо дане питання вирішувати в такому ключі. Тобто, щоб узгоджувати з людьми, оскільки це в першу чергу є для людей і, і це. Я думаю, що це буде такий правильний.
Добре, Назар Віталійович. Добре, дякую.
Дивіться, моя думка така, я ще скажу два слова. Е, ну, нема чого тягнути до наступної сесії, обговорити з людьми можна і до сесії.
Ну, правильно, тобто, що ми от попередньо
Пару ділянок на вибір, що люди скажуть.
Так, що вже була пропозиція якась.
Що ми до наступного пленарного засідання підійшли з вирішенням.
Навіть те саме можна на сайті е, громади шляхом голосування, допустимо, в тому самому Фейсбуці створити, подати ділянки, які, щоб люди проголосували, де вони
Так, так, так.
А дивіться, а це пропозиція по дорозі оці.
зручніше. Це теж подати.
Але це саме, розумієте, це крайній самий варіант, тому що якщо вже не буде, але
А
Це для
надати, так, надати.
Ні, ні, а поки-
Це для того, щоб спробувати, як воно буде працювати.
Так, так.
Чи будуть, е,
Якщо ми поки будемо доробляти ділянку, а там вже асфальтована, можна пробувати там.
Можна, так.
Що з того вийде, правда?
Так, за стадіон теж треба спитатися Уніата Андрія Володимировича, він там мільйони вложив.
Пробувати можна.
Та ми не можемо самі теж, його треба в першу чергу.
Ні, ну це дуже погана ідея стадіон.
Я кажу, ні, треба Уніята спитатися перше.
Але хочете сказати, це дуже погана ідея. Ще ні один стадіон.
Перше його чергу. Він там два мільйони вложив, а ми тут Треба його
Ні, ні, зараз почекайте.
Стадіон теж, в принципі, не підтримує, тому що це буде там трошки, ну, це буде і поле буде пошкоджене, тому що ніхто не буде дивитися за людьми.
Один із варіантів,
Люди собі будуть з дітьми, будуть ще тут, будуть їсти.
Але ця дорога заслуговує на увагу, будемо казати.
Так.
Ну, скажімо, у нас є двадцять людей і двадцять думок. Тобто, що ми не можемо дійти самі спільно.
Те ж саме можна поговорити з Богданом Івановичем.
А якщо шляхом опитування, то я думаю, що ми можемо це питання вирішити.
Те, що можна теж, допустимо, поговорити з Богданом Івановичем Колушкою, те, що в нього за готелем ця площадка. Можливо, теж, що він згодиться, допустимо, щоб раз, ну, раз в тиждень, там, допустимо, щоб там можна було теж проводити.
Ну тоді так, значить, просимо, е, що, виконавчу владу подати оголошення, подати на ділянки і зробити опитування.
Так, так.
А тоді вже зберемося і попрошу ще одну дуже.
А приблизно яка має бути, ну, площадка, територія там?
Ну, це не менше як двадцять соток. Ви зрозумієте, що це, подивіться, скільки е, людей писало, і це люди писали не тільки з нашої громади, це сусідні села. Ми маємо, ну давайте почнемо з чогось малого, попробуємо.
А що то двадцять сотих навіть мало?
Це мало, це п'ятдесят, ну, це п'ятдесят сот, ну, давайте попробуємо. І Назар Віталійович, до вас.
Будь ласка, давайте це останній раз, що ви за десять днів не повідомляєте за се- на сесію. Я є е, так само держслужбовець, як є, і маю повне право приїжджати на сесію. Я сьогодні писала заяву за свій рахунок, на мене на роботі сміються. Чому ти не принесла? Каже, тобі ж ми оплачуємо. Державою оплачується відвідування сесії. Я так, так дійшло.
Так, я колись працював на, на газі, то давали.
Чому я маю за свій? Я сьогодні сімсот чи там тисячу гривень втратила, бо тому що я хотіла бути на сесії, тобі претензії, що я від сесії не відвідую. На другий раз будете мені компенсовувати, якщо я буду їхати за свій рахунок. За десять днів
Так, я
Тоді ми від, відсилаємо офіційне запрошення на роботу і питань нема.
до сесії. Дякую, але на протязі десяти днів, як воно є в нас в регламенті і як в законодавстві.
То саме легше, що можна зробити.
Ну, але ми цього не робимо.
Я кажу, я ж кажу, то саме легше, що можна зробити.
Правда? Сьогодні через того ця проблема виникла, це вже наболіло просто. Це кожного разу. І ви мали би це серйозно сприйняти без образ. І мали розуміти.
Ще питання є в когось? Якщо немає, тоді оголошую в сесії перерву і наступне засідання відбудеться у лютому. Дякую.